Сміття з вікна. Мешканці однієї з багатоповерхівок на четвертому мікрорайоні викинули свої побутові відходи прямо з лоджії третього поверху. Цей зухвалий вчинок, можливо, так би і залишився непокараним, якби не пильність лозівчанина Вадима. Йому самому це сміття ледь не висипали на голову. Випадковий свідок вказав представникам влади і правоохоронцям на порушників порядку. Що було далі, дивіться у сюжеті.
Цього понеділка близько 17-ї години Вадим зі своєю дитиною гуляв побіля цього будинку. Раптом у кількох метрах від них згори посипалося сміття.
Мы как раз были за деревом. Я просто услышал шорох такой и сразу грохот.
З п'ятиповерхівки хтось викинув пакунок з побутовими відходами. Він зачепився за дерево і репнув. Сміття розсипалося. Частина його повисла на гілках, частина впала в траву. Вадим не розгубився. Він знайшов у цьому мотлоху повідомлення на поштовий переказ, який і вивів на господарів пакунка.
Я глянул адрес, и сразу стало ясно, откуда это, значит, все.
Папірець Вадим передав представникам влади, і вони пішли за вказаною адресою. Незваних гостей до квартири не пустили. Жінка за дверима лише відповіла, що такі тут не мешкають. А вже коли прийшли поліціянти, вона взагалі не реагувала на стукіт. Двері відчинила сусідка, яка і підтвердила проживання тут розшукуваної родини. Вона навіть зателефонувала господині, але та не відповіла. За словами сусідів, у квартирі мешкає мати з дорослим сином. Їхній вчинок жителів будинку здивував.
Ні, ну щоб вони викидали, да, я вам це таке перший раз, я даже, тим більше, що ви що квитанцію держите, перший раз таке чую.
Наталя мешкає у другому під'їзді, каже, сміття з вікон у них викидають часто, хоч поряд і стоять контейнери. Хто це робить, жінка здогадується, але за руку не вхопила нікого. Кульки з побутовими відходами лозівчани залишають на алеях та в урнах, викидають з автівок, розповідає керівник Екосану Володимир Селезньов. Хоча, каже, жителі мікрорайону справно платять за вивіз сміття, а оті, до яких сьогодні прийшли, з перебоями.
Жители этой квартиры не платят за мусор. Задолженность 390 гривен с 2013 года. С 2015 года, когда начали получать субсидию, оплата по мусору производилась.
На порушників порядку секретар міськради Сергій Коба написав заяву до поліції. Він сподівається, що їх справедливо покарають.
Будемо розбиратися. Це буде, звичайно, адміністративна відповідальність, але, можливо, навіть прийдеться попрацювати на благоустрій нашого міста.
Может, все-таки действительно пробудим у них совесть какую-то гражданскую, да? А может быть, кто-то себя узнает в этом.
Вадим закликає городян не бути байдужими до таких випадків, не смітити у місті і привчати до порядку своїх дітей.